Очі немовляти – вікно у світ. Як допомогти зберегти зір найменшим пацієнтам, що завчасно народилися? До яких ускладнень призводить несвоєчасно виявлена ретинопатія, враження судин сітківки ока, що призводить до сліпоти, обговорювали закарпатські офтальмологи на засіданні товариства.
Сучасна медицина знаходиться в такій тенденції, що щорічно буде збільшуватись кількість дітей недоношених, які в нас народжуються. Завдяки впровадженню сучасних методів лікування ми вже можемо вихажувати і п'ятсотграмових дітей. Але це діти, які потребують увагу не тільки гінекологів, неонатологів, а потребують увагу і офтальмологів, тому що у цих дітей часто буває і патологія органу зору. Тому, користуючись нагодою, ми запросили на сьогоднішнє наше товариство головного офтальмолога МОЗ України Барія Юрія Вікторовича, який прийшов нас ознайомити власним досвідом, досвідом лікарні, яку він очолює, це дитяче офтальмологічне відділення клініки «Охматдит», і тими тенденціями медицини, які нас будуть очікувати в найближчі роки.
К сожалению, в нашей стране рождается достаточное количество недоношенных детей благодаря технологиям их выхаживания, которые эти дети становятся, к сожалению, инвалидами. И частота инвалидизации у недоношенных детей в двадцать два раза больше, чем у здоровых доношенных детей. В том числе и становятся, к сожалению, и слабовидящими, и слепыми. И наша на сегодняшний день одна из основных задач детской офтальмологической службы – это профилактика слепоты и слабовидения у детей с ретинопатией недоношенных, у недоношенных детей.
Своєчасне виявлення порушення зору у новонароджених, відтак і адекватне лікування можуть запобігти розвитку сліпоти. Особлива роль цьому відводиться саме перинатальним центрам та скринінговому обстеженню і лікуванню немовлят з групи ризику. Юрій Баринов розповів, що в Україні заплановано створення п'яти-шести таких центрів. Західний регіон буде обслуговувати Львів. Проте, на думку головного офтальмолога країни, в Закарпатті є сенс створити саме свій окремий регіональний центр. Відбиток і особливості накладають територіальне розташування нашої області – гори, перевали. Вести за триста-чотириста кілометрів новонародженого дуже ризиковано.
Мы знаем, что сейчас происходит реформирование медицинской службы, реформирование в системе здравоохранения. И одним из этапов реформы в системе здравоохранения – это создание перинатальных центров. И вы знаете, что эти перинатальные центры лично курирует президент и лично следит за тем, как эти центры открываются, как они строятся, как они комплектуются. Он лично курирует этот момент. Поэтому, конечно, вот тот центр, который будет открываться у вас, в нем обязательно должна быть и наша частичка, частичка детской офтальмологической службы. Именно в плане оказания помощи детям, с недоношенным детям, с ретинопатией недоношенных, у которых можно получить в результате отслойку сетчатки и слепоту. Если в перинатальном центре будет организована служба по мониторингу, скринингу этого заболевания, то мы Получим очень низкий процент слабовидящих детей. В основном детки наши будут прекрасно видеть.
І хоча в Закарпатті на двісті вісімдесят недоношених новонароджених нині діагностується не так вже й багато випадків ретинопатій, проте щороку кількість таких дітей зростає.
У нас на обліку стоїть свіжих шість випадків ретинопатії недоношених, які діагностовані в обласній лікарні, в обласній дитячій лікарні і в Ужгородській лікарні, в Ужгородській дитячій лікарні.
Цій дівчинці частково повернули зір. Вона бачить кольори та розміри предметів. Розвиток хвороби вдалося зупинити, допомогти врятувати і зберегти зір немовлятам, повернути щастя бачити світ у всіх його барвах – чи не найбільша втіха для батьків та медиків.